Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні зранку ми приїхали на дачу, тут був дощик, полив нам все, і у нас є трохи вільного часу із-за цього, щоб зайнятися якимось переробочками, доробочками, що не встигали. Ось тут в мене сухий кущ лаванди був, я його видягнула. Ось. І вирішила пересадити свої лілії. Не збиралася знімати ролик, але чому вам зараз все це показую. Тут у мене біля глауки глобози росли великі гігантські лілії, дуже класні, але, ну, звичайно, їм тут не місце. Я все розказувала, що колись їх пересаджу, і ось якраз дійшли руки. Кілька штук я викопала, ось. І хотіла просто показати, зараз ще не розтрусила землю, ще буду пересаджувати їх в інше місце. Ось отакі цибулинки цих гігантських лілій. Коли вони мені прийшли, вони поменші були. Ось ці цибулиночки, навіть у маленьких таких луковичок я відщіпувала і вкоріняла їх. І в мене є ще молодняк від цих лілій. Ось іще цибулинка. Трохи відірвалася, я не знаю, як вона, але ж повинна відрости. Головне, щоб сюди вода не потрапила. Так, це ще подумаємо. Ось викопала. Бачите, також є дітка від неї. Ось маленька. А чому вирішила засняти? Тому що ми викопали ось один сорт лілії. І тут просто велика-велика за розміром цибулина. Зараз я розтрушу і покажу, які ці лілії виростають, якого розміру досягають цибулини дорослих лілій. Сорти я підпишу, і які тут лілії росли. Так, зараз розтрусимо. Відвалилися, бачите, оці лусочки, їх можна вкорінити, поки відкладу. Земля ще не промокла. Дощик був вроді добрий, але бачите, о, ще одна лусочка. Важка.
Може, і не потрібно так робити. Ладно, покажу вам те, що покажу. Ось ця цибулинка, ось ця лусочка. Ось мої долонечки. Ви колись бачили таку цибулину? Я не бачила. От зараз вона піде, ця лілія, до моїх квітучих якихось рослинок, а тут залишиться хвойна композиція, бо вони навіть мої маленькі хвойні за розміром перекривають. От гарна ж, звісно. Навіть моя нога і цибулина. Для мене це диво. Так, зараз це приберу. Бачите, у нас залишилась яма, треба буде додати ґрунту і розрівняти кору. І вийде просто хвойна композиція. Так, вибачте, що однією рукою прибирала. Тепер і ялиночку добре видно, і штамбик звільнився. А то не зрозуміло, де штамп ялинки, а де штамп лілій. Ну все, зараз поприбираю, покажу, як вийде. Ну, ось так в мене вийшло. Зараз прибрала лілії в інше місце, буду висаджувати. А тут трошки ентузіазму з'явилося, і я познаходила маленькі камінці і виклала контур своєї ділянки. І одразу ж вималювалася така картинка гарна. Не вистачило мені камінців таких. Я не знаю, що воно таке, якийсь ракушняк, навіть не схоже. Такі плитки, які як з такого меленого ракушняку були. Вони, мабуть, тут на подвір'ї колись існували, і це була тротуарною плиткою десь тут. Але це мені відрили ці кусочки, коли рили траншеї під труби для каналізації. І ось ці кусочки я повикладувала. Тепер виглядає це все закінчено. В майбутньому тут вкопаю якийсь бордюр або зроблю бетонний, для того, щоб газон мав кромку.
І не переповзав ось сюди на ділянку. Тепер моя глаука глобоза у всій красі. Вона одинока тут, така гарна, серед ялівців. Дуже класно. Я така задоволена. Лілії вже 2 роки заставляла себе викопати, ніяк часу не було. А ось тепер питання, куди посадити лілії. Ну, ось думала, думала, куди висадити лілії. Ну, звичайно, в мене не так багато композицій з квітучими рослинами, але ну, не поміж хвойних їх висаджувати, бо було щось би таке незрозуміле. А от якраз серед моїх троянд, я думаю, що тут буде гарно. Але ж і серед троянд потрібно щось придумати так, щоб воно не перебивало. Що я придумала? У мене до композиції була висаджена перовськія, але, як ви знаєте, ось голубенькі такі квіточки, такого ніжно-бускового, з блакитним відтінком кольору. Перовськія дуже висока і вона полягає. І ось, мабуть, ви і не дуже і помітили, але якраз сюди я підсадила, ось бачите, лілію одну. Її тут не дуже помітно серед зелені троянд, а мені вона ще й потрібна тут, в ніжках перовської. Її товстий такий стебел, який не гнеться, він буде дуже гарно тримати перовську, щоб вона не розвалювалась. І тут я підсадила ще одну лілію, ось. Зовсім не видно, не зрозуміло, що це лілія. Навесні вона відцвіте, і потім якраз її стебла не буде видно, але її стебла будуть тримати мені перовськію. І ось в мене ще один кущик перовський позаду. Вам видно чи не видно, ось вершечок лілії. Тут вона буде попереду триматися двома трояндами і позаду лілію. Лілію якраз не буде видно, ці стебла відцвівші. Трояндочка ця підніметься повище, це ще молоденька, дуже гарний сорт. Це герцогиня Крістіана. Ось трішки повторного цвітіння, але вчора був дощ, то бачите, вона так не дуже зараз гарненька. Ось така. Гляньте, як з перовською так ніжно виглядає.
І ось моя лілія. Задоволена, що знайшла таке місце. Ну, якщо щось мені не сподобається, то ми ж завжди метушня в саду, завжди зможемо пересадити. Лілії добре переносять пересадку, бо це цибулькові, буде дуже гарно. Ну і, звісно, я вже почала поступово звільняти цю ділянку від тих сортів троянд, які виглядають або стебла хворі дуже, як їх не обробляй, і оголяються, або квіти мені не сподобались, повиривала, повикопувала всі чайно-гібридні, які в мене були. Десь уже 5 троянд я викопала. І мені це подобається більше. І ось задумка у мене. Бачите, позаду, хоч і пересорт від троянд, але ж вони зараз без обробки. Обробляла один раз навесні, десь рано-рано. І ось вони тільки-тільки трохи знизу вкрилися плямистістю. Але така плямистість мене, я спокійно таку переношу. Тут у мене є в планах поставити таку скамієчку для відпочинку. Троянди, які нові я посадила, трохи або по бокам попересаджую, або посаджу в інших частинах ділянок. Навіть серед хвойних вони будуть гарно виглядати, тому що вони мають квіточки, які пелюстки в один ряд, як шипшина. Тому це виглядає природньо, і в інших куточках саду це буде, ну, я б сказала так, гармонійно виглядати. У них ніжні кольори, це не вирве ока. Ну, ось одна тільки в мене така троянда, яку ми хотіли висадити сюди як ангелу, а вийшла зовсім не ангела. Але вона за кольором ось поєднується з моїми оцими великими. Все тут, думаю, колись зробиться, обробиться. І навіть конфігурацію цієї ділянки я вже надумала змінити. То все ще в нас попереду. Також садіть лілії, дивуйтеся ним. Гарні і квітки, і цибулі сьогодні мене дуже здивували. До нових зустрічей! Зустрінемося в цій зоні ще не один раз. До побачення!